Частина Калуша, яка отримає тепло від котелень, уже кілька днів як гріється, а та, яка опалюється від ТЕЦ, все ще мерзне. За інформацією «Вікон», у деяких школах через холод навіть скоротили уроки. Калуська ТЕЦ уже технологічно розпочала запуск тепла і там обіцяють, що у домівках калушан потеплішає вже нині під вечір. ТЕЦ має для містян і сюрприз. Там обіцяють зменшення тарифу на тепло через перехід на спалювання вугілля замість газу.
Ми перейшли на спалювання вугілля, і перший раз ми починаємо виробляти теплову енергію для населення не на дорогому газі, який коштує біля 3 тисячі гривень, а ми будемо виробляти на вугіллі, вартість якого 1100 гривень. Ми подали документи у Національну комісію з регулювання електроенергетики і комунальних послуг по зниженню тарифу для населення.
Згідно із угодою на теплопостачання, яку уклало комунальне підприємство «Водотеплосервіс» із Калуською ТЕЦ, місто має щомісяця здійснювати аванс у розмірі 30%.
В договорі передоплата 30% підписана. Але в договорі є ще один пункт, яким я маю надати додаткові угоди з бюджетними установами на 30% передоплату зі мною. Це суперечить бюджетному кодексу. 30% передоплата. Зі мною такі угоди ніхто з бюджетних установ не заключить.
Щоб кошти без проблем проходили через казначейство, депутати міської ради мали затвердити схему розрахунку між ТЕЦ та водотеплосервісом. Міська влада натомість запропонувала депутатському корпусу звернутися до Калуської ТЕЦ, щоб та лобіювала перед міністерством виділення коштів для Калуша. Звернення більше скидалось на дрібну помсту.
В свою чергу ми звертаємось до вас з проханням, щоб ви, як державна установа, звернулись до уповноваженого органу щодо погашення боргу по пільгах і субсидіях в сумі 3,3 мільйона гривень. І на завершення. Звертаємось до вас з проханням, щоб ви клопотали під Міністерством фінансів щодо виділення коштів з державного бюджету міському бюджету по недофінансуванню міського бюджету на протязі 11-14 років по делегованих повноваженнях на проплату теплоенергоносіїв.
Я розчарована тим, що таким чином міська рада працює із Калуською ТЕЦ. Я розчарована.
Депутати міської ради схему розрахунку із Калуською ТЕЦ таки затвердили. Нині водотеплосервіс боргує ТЕЦ майже 140 мільйонів гривень.